На своє дорогоцінне 68-річний Григорій Маковій ніколи не жалівся, аж раптом запаморочилось в голові, а позначки на тонометрі перевалили за 200 з гаком.
Жінка поняла, що я з мовою почала мені погано. І я почувствував погано. Почувствував, те, що і якраз діти приїхали. Я кажу, ну що, визивайте скору допомогу. Визвали ще як малого. І сюди. Дівчатки дуже, чотири дівчатки, допомогу оказали, як має бути. І на утро я вже почав говорити.
Через інсульт у цього чоловіка не працює рука. Аби її розробити, намагається скласти кружечки по кольорах. Медична сестра допомагає.
Дуже важливо для ранньої реабілітації пацієнтів моторика пальців, щоб коли пацієнт бере якийсь предмет у свою непрацюючу руку, він відчуває силу. Він починає нею рухати, головний мозок працює для того, щоб він розуміє, що рука повинна працювати, і за рахунок того береться сила в руці. Це дієвий дійсно метод, не один пацієнт на цьому одужав.
В цьому на всі сто переконався і наш герой Григорій Маковій. Каже, потрапив у надійні руки лікарів, тож наразі посміхається і старанно складає мозаїку.
Переулки, світофори і дороги. Дороги. Ну, просто так, мені подобається. Не падаю духом.
Перші симптоми інсульту – підняття тиску, запаморочення, головний біль, порушення мови, втрата зору, скривлення обличчя, а ще нудота, блювота та обмеженість рухів.
Якщо пацієнт доставляється в відділення на протязі перших 3 годин, і це є закупорка судини, то є можливість провести тромболітичну терапію. Це єдиний доказовий метод лікування ішемічного інсульту. Тому є боротьба. Мозок – це час. Як вчасно доставиться пацієнт, процедура виконується препаратом Актилізе, держава надає безкоштовно цей препарат. На сьогоднішній день ми в місяць робимо від 20 до 25 процедур.
Пацієнтам з ознаками інсульту проводять КТ і сканують судини шиї, пояснює завідувачка інсультним відділенням.
Це обстеження обов'язкове при захворюваннях інсульту. Це вимагають НСЗУ, обов'язково ця процедура вимагається. Для чого вона робиться? Для вияснення, чи є стенози в екстракраніальних відділках судин, чи є атеросклеротичні бляшки.
Виконують дослідження за допомогою УЗД-апарату.
Ми маємо можливість робити цю процедуру дуплексного сканування на території нашого відділення. І це зараз зробилося. Це приходять лікарі з функціональної діагностики і виконується ця процедура на місці.
Статистика інсульту в Україні насторожує. Щороку медики фіксують до 140 тисяч нових випадків. Це друга найбільш ймовірна причина смерті пацієнтів.
Збільшилась кількість інсультів в першу чергу за рахунок соматичної патології, не завжди людина може лікуватися, і за рахунок стресових ситуацій. На жаль, більшість людей вважає, що тільки коли піднявся тиск, тоді потрібно прийняти ту чи іншу пігулку. Але якщо є любе захворювання, в тому числі гіпертонічна хвороба, призначене лікування має прийматися уже постійно.
Лікування пацієнтів з інсультом триває 5-7 днів. Далі реабілітація.
Є пацієнти, які сьогодні поступили, ще не працювала нога чи рука, а на слідуючий день ми або посадимо ми вже точно, а можливо ми вже й ставимо на ноги. Все направлено на те, щоб пацієнта повернути в звичайне здорове життя.
Вберегти себе можна, контролюючи ритм життя і звички, кажуть медики. Важливо правильно харчуватись, виключити паління, не зловживати алкоголем, а ще бути активним і менше стресувати.